Говард Філіпс Лавкрафт. Свідчення Рендольфа Картера. Я повторюю вам, панове, що ваше судовище позбавлене сенсу. Якщо хочете, тримайте мене тут хоч вічно, ув'язніть чи засудіть до страти, якщо вам так потрібна жертва для того, щоб живити фантом, який ви ще називаєте правосуддям. Але я не зможу сказати більше, ніж уже сказав. Все, що я зміг згадати, я уже розповів вам, як на сповіді. Нічого не перекрутив і не приховав. А якщо дещо й залишилось неясним, то причиною цьому лише темна хмара, яка огорнула мій мозок. Хмара жахів незрозумілої природи, які оповили мене. Вкотре повторюю, я не знаю, що трапилося з Гарлі Уорреном. Втім, гадаю, власне сподіваюся, що його спіткало умиротворене забуття, якщо де-небудь існує така благословенна річ. Так, це правда, що впродовж останніх п'яти років я був його щирим другом, а ще партнером і безпосереднім учасником його дослідів у галузі непізнаного. Я не заперечую, хоча пам'ять моя зараз уже слабка і на неї не можна покладатися, що отой ваш свідок міг бачити нас разом, за його словами, на вершині Гейнезвіл, звідки ми тієї жахливої ночі о пів на дванадцяту прямували до великого кипарисового болота. Ми несли електричні ліхтарі, лопати і змотану котушку дроту із прикріпленим приладдям. Це правда. Я можу навіть додати, що у єдиній страхітливій сцені, яка навіки закарбувалась у моїй пам'яті, всі ці речі відіграли свою роль. Але про те, що трапилося після, і про те, чому наступного ранку мене знайшли на краю болота самого і приголомшеного, я повторюю ще раз, не знаю нічого, крім того, про що вже не раз вам розповідав. Ви кажете, що на болоті чи біля нього немає нічого, що могло б хоча б якось пояснити той страхітливий випадок. І я повторюю, що не знаю нічого, крім того, що бачив на власні очі. Хай би що то було, марево чи страшний сон, а я сподіваюся, що то було марево чи страшний сон, все ж мій мозок приховує спогади про те, що відбулося у ті жахливі години, коли ми зникли з поля зору інших людей, і те, чому Гарлі Уоррен не повернувся, сам чи у подобі примари, чи чогось безіменного, описати, що я не можу, лише він сам і міг би пояснити.
Я вже розповідав раніше, я був знайомий із дивними студіями Гарлі Уоррена і певною мірою теж ними займався. Із його розлогої колекції дивних, рідкісних книг про заборонені речі я прочитав усі, що були написані добре знаними мені мовами, але це мізер порівняно з тими книжками, які були написані незрозумілими мені мовами. Більшість, здається, були арабською, але та дияволонатхненна книга, що привела нас до кінця, книга, яку він забрав геть із цього світу у своїй кишені, була написана літерами, подібними яких я ще ніколи ніде не бачив. Ворен ні за що не погоджувався розповісти мені, про що ця книга. Стосовно природи наших дослідів, чи маю я знов повторювати, що я далекий від повного розуміння? Ця моя нетямущість зараз видається мені милосердям, бо його наукові досліди були жахливі, і я віддавався їм радше з удаваним ентузіазмом, аніж із непідробною цікавістю. Ворен завжди гнітив мене, а іноді я його боявся. Пригадую, як я здригнувся від виразу його обличчя в ніч перед тим жахливим випадком, коли ми без угаву обговорювали його теорію, чому деякі трупи ніколи не розкладаються, а тисячоліттями лежать у своїх могилах, непідвладні тліну. Але зараз я його не боюся, бо підозрюю, що він пізнав жахи за межами мого розуміння. Тепер я боюся за нього. І ще раз повторюю, що я не маю цілковитого уявлення про нашу мету тієї ночі. Звісно, вона була якось пов'язаною з тією давньою книжкою, яку Ворен приніс із собою, тією давньою книжкою, написаною незрозумілими літерами, яку він за місяць перед тим отримав із Індії. Але я присягаюсь, що й гадки не маю, що ми того вечора збиралися знайти. Ваш свідок каже, що бачив, як ми о пів на дванадцяту із вершини Гейнсвіл прямували до великого кипарисового болота. Це, либонь, правда, але про це у мене не збереглося чітких спогадів. Картина, що запала в мою душу, стосується єдиного епізоду, а тоді уже мало б бути далеко за північ, бо серп старого місяця високо завис у захмареному небі. Те місце було цвинтарем, настільки давнім, що я тремтів від розмаїтих знаків незліченних років. То була глибока, сира лощина, поросла високою травою, мохом і дивними повзучими рослинами, сповнена якогось смороду, що його моя дивна уява абсурдно порівняла із гнилим камінням.
Скрізь виднілися ознаки занепаду і пустки, і мені не давала спокою думка, що ми з Ворреном є першими живими істотами, які вторглися у смертельне мовчання століть. Над краєм долини потьмарений серп старого місяця прозирав крізь ядкі випари, які, здавалося, зринали із незнаних катакомб, і в його слабкому сяйві я розгледів зловісні обриси стародавніх плит, урн, кенотафів і мавзолейних фасадів, пощерблених, порослих мохом, поплямованих вологістю, частково прихованих у буйному розмаїтті хворобливої рослинності. Моє перше враження від власної присутності в цьому некрополі склалося тоді, коли ми з Ворреном, кинувши на землю речі, які ми, здається, несли, зупинилися перед якоюсь напівзруйнованою гробницею. Я оце пригадав, що у мене був із собою електричний ліхтар і дві лопати, а мій супутник ніс такий самий ліхтар і портативний телефонний апарат. Ми не перемовилися жодним словом, бо, здавалося, і місце, і завдання були нам знайомі. Не гаючи часу, ми схопили лопати і почали щищати з плаского стародавнього надгробка траву, плющ і нанесену землю. Розчистивши усе поховання, яке складалося з трьох величезних гранітних плит, ми трохи відійшли назад, щоб побачити увесь мавзолей. Ворен же, здавалося, подумки щось підраховував. Тоді він повернувся до гробниці і замість важеля, послуговуючись лопатою, спробував трохи підняти плиту, яка лежала найближче до кам'яної руїни, що свого часу була пам'ятником. Йому це не вдалося, тож він попросив мене допомогти. Нарешті спільними зусиллями ми зрушили камінь і підняли його і перевернули на бік. Під плитою відкрився чорний отвір, із якого на нас вдарило таким нудотним духом міазмів, що ми нажахані відсахнулися. Втім, через деякий час ми знов наблизились до ями і виявили, що випари вже не такі нестерпні. Наші ліхтарі розсіяли темряву над горішніми кам'яними східцями, які ніби сочилися гидотним гноєм земних глибин, і освітили вологі стіни, на яких проступала селітра. І лише тут мені пригадуються перші слова, коли Уоррен після тривалої мовчанки заговорив до мене своїм м'яким тенором, голосом навдивовижу спокійним, як для цього жахливого довкілля.
Вибач, але мені доведеться попросити тебе зостатись на поверхні, сказав він. Адже було б злочином дозволити будь-кому з такими слабкими нервами, як у тебе, спуститися вниз. Ти не можеш уявити навіть з того, що ти прочитав і що я тобі розповідав тих речей, які мені доведеться побачити і здійснити. Це жахлива робота, Картере, і я сумніваюся, що, не маючи сталевих нервів, можна крізь це пройти, не втративши життя або глузду. Я не хочу тебе образити, і Бог мені свідок, я був би радий, якби ти пішов зі мною, але відповідальність за це лежить цілком на мені, тож через твої слабкі нерви я не можу тебе взяти із собою назустріч смерті чи божевіллю. Кажу тобі, ти навіть уявити не можеш, що там насправді, але я обіцяю про кожен свій крок повідомляти тобі телефоном. Ти ж бачиш, що тут досить дроту, щоб спуститися до центру землі і повернутись назад. У мене в голові все ще звучать ці спокійно сказані слова. Я й досі пам'ятаю, як протестував. Я відчайдушно прагнув супроводжувати свого друга в глибини гробниці, але він був затятим і непохитним. Він навіть пригрозив, що коли я й далі наполягатиму, то він полишить нашу експедицію, і ця погроза подіяла, бо тільки у нього був ключ до чогось. Це я ще можу пригадати, а от чим було це щось, яке ми шукали, уже й не скажу. Зрештою, взявши з мене слово, що я вчиню так, як він просить, Уоррен опустив дріт вниз і відкалібрував прилади. На його прохання я взяв один із апаратів і всівся на старому вицвілому надгробку біля відкритого лазу. Він потиснув мою руку, закинув на плече котушку і зник у непроглядному мороці склепу. Якусь хвилину я ще бачив світло його ліхтаря і чув шурхіт дроту, який за ним стелився, але невдовзі світло раптово зникло, ніби його поглинув якийсь поворот на сходах, чи не швидше затихли й звуки. Я був сам, проте мав зв'язок із глибинами завдяки магічному дроту, обмотка якого зеленаво відсвічувала у променях надщербленого місяця. У самотньому мовчанні потворного і спустошеного міста мертвих мій мозок породжував найдикіші фантазії та ілюзії, а гротескні гробниці й камені, здавалося, набули відразливих напівживих тіл.
У найтемніших закутках порослої лозами улоговини нишпорили розпливчасті тіні і перепліталися у якійсь блюзнірській процесії, що сунула повз портали склепів, які рядами гнили у схилі пагорба. Тіні, які не міг висвітити цей блідий, пильний надщерблений місяць. Я постійно позирав на годинник, освітлюючи його циферблат електричним ліхтарем, і нетерпляче дослухався до приймача телефону, але не чув нічогісінько понад п'ятнадцять хвилин. Тоді з апарата почулося тихе клацання, і я впівголоса покликав свого друга. Хай яким збудженим я був, а все ж не сподівався почути слів, які долинули з того жахливого сховку, сказаних тоном набагато нервознішим і схвильованішим, аніж я будь-коли чув від Гарлі Уоррена. Він, який нещодавно так спокійно залишив мене, зараз промовляв з-під землі тремтячим шепотом, промовистішим за найгучніший крик. Боже, якби ж ти бачив те, що бачу я. Я не міг відповісти. Безмовний, я міг лише чекати. Тоді знов залунав напівбожевільний голос. Картере, це жахливо, катастрофічно, неймовірно. Цього разу голос мене не підвів, і я вигукнув у передавач цілий потік запитань, які мене переповнювали. Нажаханий, я продовжував повторювати: «Уоррене, що там? Що там?» І ще раз пробився голос мого друга. У ньому так само вчувався страх, але тепер із домішкою відчаю. Я не можу сказати, Картере. Це поза межами людської свідомості. Я не наважуюсь тобі сказати. Ніхто не може пізнати таке і вижити. Великий Боже, я ніколи не уявляв такого. І знову тиша, у якій відлунювали тільки мої сповнені переляку й цікавості запитання. А тоді, знову пронизаний диким переляком, голос Уоррена. Картере, заради Бога, поклади назад плиту і тікай звідси, доки можеш, швидко. Облиш все, забирайся геть, це твій єдиний шанс. Роби, як я кажу, і не чекай пояснень. Я чув його, але міг хіба що повторювати власні безглузді запитання. Довкола мене були лише могили, темрява і тіні. Піді мною ж неосяжна людською уявою небезпека.
Але мій друг був у більшій небезпеці, ніж я. І, попри страх, я відчув обурення від того, що він вважає мене здатним покинути його за таких обставин. У слухавці клацнуло кілька разів, а після паузи безпорадний крик Уоррена. Змивайся! Заради Бога, поклади плиту на місце і вали звідси, Картере! Щось у хлоп'ячому сленгу мого безперечно нажаханого компаньйона вивело мене зі стану розгубленості. Я прийняв рішення і закричав у відповідь: «Уоррене, тримайся! Я спускаюсь!» А у відповідь крик безмежного відчаю. Не смій! Ти не розумієш! Вже надто пізно, і це моя вина! Поклади на місце плиту і тікай! Ні ти, ні будь-хто інший зараз уже нічого не зможе зробити! Тон знов змінився. Цього разу він пом'якшав, ніби від безнадійного смирення. А все ж, сповнений тривоги за мене, він був вольовим. Швидко! Поки ще не пізно! Я намагався не зважати на нього, намагався струсити із себе заціпеніння, яке скувало мене, і дотримати обіцянки прийти йому на поміч. Але наступні його слова, промовлені пошепки, застали мене у тому ж нерухомому стані в кайданах крижаного жаху. Картере, поквапся. Це даремно. Ти мусиш іти краще один, аніж двоє. Плита! Пауза. Знов клацання. І тоді безбарвний голос Ворена. Це майже кінець. Не будь упертюхом. Завали плитою ті бісові сходи і рятуйся. Тікай. Ти марнуєш час. Прощавай, Картере. Прощавай, Картере. Ми більше не побачимось. Тут Уорренів шепіт зірвався на крик. Крик, що поступово переріс у вереск, сповнений жахом усіх епох. Прокляття на цих пекельних виплодків! Легіони, боже мій, звалюй, звалюй, звалюй! Після цього запала тиша.
Не знаю, скільки тисячоліть минуло, доки я сидів непорушно, шепочучи, бурмочучи, гукаючи, викрикуючи в той телефон. Знову і знову, впродовж тих тисячоліть я шепотів і бурмотів, закликав, кричав і репетував. Ворене! Ворене! Відповідай, ти там? А тоді на мене навалився увесь жах цієї ночі. Неймовірний, несамовитий, невимовний жах. Я сказав, що, здавалося, тисячоліття минули, відколи Уоррен прокричав своє останнє відчайдушне застереження. І лише моє волання тоді порушило справді страхітливу тишу. Але за деякий час у приймачі знов заклацало, і я, дослухаючись, нашорошив вуха. Я знов вигукнув: «Ворене, ти там?» Але у відповідь почув щось, що й потьмарило мій розум. Я не намагаюсь, панове, осмислити те щось, той голос, ані не можу навіть спробувати описати його, бо після перших же слів я знепритомнів, і в моїй пам'яті утворився провал, який сягає моменту мого пробудження в лікарні. Можу лише сказати, що той голос був глибокий, неживий, драглистий, віддалений, неземний, нелюдський і бездушний. Що мені ще сказати? То був кінець мого тамтешнього досвіду, а це кінець моєї історії. Я почув його і більше нічого не знаю. Я почув його, сидячи заціпеніло на тому невідомому цвинтарі в улоговині, поміж вищерблених каменів, напівзруйнованих могил, буйної рослинності і густих міазмів. Я добре чув його із найпотаємніших глибин тієї відкритої гробниці, споглядаючи розпливчасті, спраглі до тліну тіні, що танцювали під проклятим надщербленим місяцем. От що він сказав.
Дурню, Уоррен мертвий.